Сьогодні знову разом з колегами направляємося в село Приморське Василівського району для проведення евакуації. Ми будемо вивозити жінку 1956 року народження разом з сином 1974 року народження та чоловіка 1970 року народження. Село Приморське розташоване неподалік лінії бойового зіткнення, тому дуже велика активність ворожих FPV-дронів, багато дронів на оптоволокні. Ось катушка оптоволокна, 20 кілометрів. Перед запуском снять з камери защитный колпачок. Камера розбита. Село постійно потерпає від ворожих артилерійських обстрілів. Відбуваються періодично прильоти кабів. Багато домів є пошкодженими, деякі з них взагалі розрушені повністю. Все, з Богом.
Я проживал в селе Приморском. Мой дом разбомбили. Ничего не осталось. Дом видно. Ни одного дома не осталось. Все разбитые. Они каждый день над крышей крутятся. Невозможно жить. И постоянно атакуют. Уже не один человек пострадал на моих глазах. На улицу не выйти, ни света, ни воды нет, магазины не работают. Ни жизни никакой.
Собаку можна забрати?
Давайте, давайте, забирайте, забирайте. Давайте быстріше. Давайте, сідайте, сідайте, сідайте. Чому от тільки зараз ви вирішили виїхати? Я ж до вас приїжджав 5 разів. Пам'ятаєте мене?
Пам'ятаю. Хазяйство оставалося на мені, і воно й досі осталося. Як у дурдомі ото. Лежиш і слухаєш, воно у чи в голові, чи в тебе і здоровий, і валяються, чи збиті, чи самі падають. Коли ж оцей кошмар кончиться?
Ось, бабуся, собачка ваша. Спугався, да?
Іди сюди.
Він боїться. Як песика звати?
Шарик, не
Шарик.